Дійсно, нам сьогодні 5 років, адже саме 5 років тому у прямому ефірі на телеканалі 2+2 вийшов перший випуск програми «Профутбол». І сьогодні наша така невеличка святкова дата. І впродовж цього дня ми приймаємо у наших соцмережах Facebook, Instagram та Twitter привітання. А хтось записує відеозвернення, хтось пише просто приємні слова, але більшість надсилають нам фото із п'ятіркою. Зараз ми покажемо вам ці фото. Ми вибрали ті, які прийшли. Знаєте, нас вітають і футболісти, наші друзі, не лише з українського чемпіонату, а й з-за кордону. І наші найвідданіші глядачі, вболівальники різних клубів, просто наші друзі. І знаєте, хочеться сказати дякуємо. Дякуємо за те, що дивитесь нас. Дякуємо за те, що вітаєте нас, адже саме ви зробили сьогоднішнє наше свято. І вибачте, що хтось не потрапив у цю добірку найкрасивіших фото. У вас ще є можливість його зробити і запостити у свої соцмережі, тому що для найкреативніших авторів фото у нас підготовлений невеличкий подарунок.